Ось я хочу представити одну з християнок, одну із наших кам'янчанок. Представтесь, будь ласка.
Охотніка Тамара Анатоліївна.
Яка хотіла би також сказати щось. Скажіть, будь ласка, щось кам'янчанам.
Я хочу сказати, я хочу побажати нашому місту, щоб побільше відкривалося українських церквів, щоб, як то кажуть, наша молодь наверталася до церкви, щоб менше було цих убійств, розгульбищ, цих наркоманії. Навіть така є мрія в нас у церковних прихожан, щоб у школах читалися церковні уроки, щоб діти більше назідали церковні, щоб більше знали про Бога. Може, не було таких і преступлень в нашому місті. Я бажаю для нашого міста, щоб наше місто процвітало не тільки так, як то кажуть, в такому плані, як в радості, ну а саме більше в духовності. Якщо буде більше духовності, то не буде і преступлень, не буде ніяких краж. Як то кажуть, батьки можуть бути спокійні тоді за своїх дітей, тому що духовність, вона виховує людину, як і морально, і духовно. Так що моє найкраще побажання, щоб якнайскоріше збудувався цей храм для нашого міста і щоб якнайбільше було прихожан у цьому храмі.
Дякую. А ще скажіть, будь ласка, які б ви хотіли побажання по місту, якісь, може, маєте недоліки, може, якісь побажання, що б ви хотіли, щоб змінилось в нашому місті?
Ну, по місту я би хотіла, ми розуміємо, що зараз йде війна, що і важко і для нашого мера, але хочеться, щоб більше влада якісь, ну, більше проявляла уваги до наших горожан, щоб, як то кажуть, трошки допомагали їм, ну, щоб наше місто, воно є історичне місто, щоб воно процвітало красою, добротою, любов'ю, миром і спокієм.
Дякую.